Ох, друзі, вони, значить, ці єгиптяни стародавні, народ не те щоб простий, а з фантазією. Усі свої божества до природи приплітали, ну, ніби до рідні. І от, уявіть, у них цих богів як піску в пустелі, ціла юрба. У кожному селі, у кожному закутку свої боги, а дехто ще й по всій країні гудів, як головний начальник. От, скажімо, у їхній столиці, Мемфісі, був такий собі птах, поважний, можна сказати, божок. Єгиптяни вважали, що це він усе на світі вигадав, і богів інших, і землю, і небо, ну, прям майстер на всі руки. А ще був Ра, бог сонця. Той, значить, світив, грів і взагалі життя дарував. Згодом, уявіть, Ра з Амоном, ну, іншим богом, так злилися в одного, що вийшов Амон-Ра, головний бос у всьому Єгипті, цар над богами. А ще в них були Геб і Нут. Земля й небо. Діти кажуть того ж птаха. І що цікаво, у всіх народів земля то жіночка, а у єгиптян чоловік, Геб, та ще й зміїною головою. А Нут то або жіночка, або корова небесна. Ну, зате вся в зірках. Ну, чисто тобі картина з ярмарку. Ну і ще один персонаж. Тот звали. Бог мудрості. Цей, друзі, був неабиякий. Писар у богів, людей письму навчив, рахувати, всяким розумним штукам. А ще, уявіть, душі в царство мертвих проводжав, як якийсь кондуктор. Зображали його то з головою птаха, ібіса, ну, то мавпою. Ну, видно, любили вони, ці єгиптяни, усе ускладнювати. Оце, значить, такі справи з тими єгипетськими богами. Жили, шанували, молилися, а ми тепер тільки дивуємося, як вони це вигадали. Е, от, е, друзі, дозвольте вам розказати, як у тих єгиптян із загробним життям справи стояли. Ну, чисто тобі серйозна контора, не якісь там жарти. Вони, значить, вважали, що життя на землі – це так, ніби в гості на хвилинку забіг, а справжнє діло починається після смерті. У тому потойбіччі, де душа вічно гуляє. І от, щоб там не нудьгувати, єгиптяни готувалися як до великого свята.
Тіло померлого не просто так, а в мумію його перетворювали, щоб, значить, виглядало як новеньке. І не просто ховали, а будували цілі будинки вічності, піраміди, гробниці, та такі, що і зараз очі на лоб лізуть. А щоб небіжчику там, у потойбіччі, не було сумно чи голодно, клали з ним усе, що він любив – одежу, харчі, цяцьки всякі, військовому меч чи спис, землеробу – хе, мотику, писарю е, таблички глиняні, ну, щоб, значить, і, і там свої закарлючки строчив. А над усім оцим е, царством мертвих Озіріс порядкував, е, бог, якого шанували, аж гай гудів. Е, він там, хе, уявіть, як головний директор, за душами приглядав, щоб усе по-людськи було. Ну, одним словом, єгиптяни до того загробного життя ставилися як до дому рідного. Усе по-серйозному, з повагою, без халтури. Так отож, друзі, слухайте, яка там історія з тим Озірісом була. Прямо тобі кіно, а не міф. Був собі Озіріс, старший син Геба, бога землі, Інут, богині. Хлопець, значить, із поважної, багатої родини. Спершу він, як справжній фараон, на землі царював. І то так, що всі тільки ахали. Ні воєн тобі, ні хвороб, ні голоду, суцільний рай. Озіріс, значить, не просто сидів на троні, а людей уму-разуму навчав. Як поле орати, виноград ростити, міста будувати, мідь із золотом добувати, болячки лікувати, та ще й писати навчив. Ну, прямо людина-оркестр. Але, як то буває, знайшовся заздрісник. Бог Сет. Ну, той, що за пустелю, вітер, війну відповідав. Ох, темний тип, скажу я вам. Вигадав він підступ. Зробив, значить, саркофаг, гарний такий, наче для виставки, і влаштував вечірку. Запросив Озіріса і каже, хто в саркофаг влізе, тому й подарую. Ну, Озіріс, недовго думаючи, і ліг туди. А Сет хлоп, кришку закрив, свинцем залив і в Ніл кинув. Хе, думав, що все, капець Озірісу. Але не тут то було. Озіріс узяв і воскрес, як ні в чому не бувало. Правда, на трон земний він вже не повернувся, віддав його синові Гору, а сам пішов у царство мертвих правити, душі судити, порядок наводити. Гор, до речі, був останнім богом, що на землі залишився, бо решта божественної компанії на небо переселилася. І от е, Гор вісімдесят років із Сетом бився, ну, прямо тобі боксерський матч. Зрештою, переміг. А трон земний віддав людям, фараонам, щоб уже вони там крутилися.
От така от історія, друзі. Зрадницькі саркофаги, воскреслі боги і все як у справжній драмі, тільки в єгипетському стилі. А тепер, друзі, давайте я вам розкажу, як єгиптяни собі уявляли ту подорож до потойбічного світу. Прямо тобі не прогулянка, а ціла пригода, хи, з перешкодами. Вірили вони, що царство мертвих десь далеко на заході, і щоб до Озіріса дістатися, треба було знати купу заклинань, ну, наче паролі до секретного клубу. Жерці, хитрі такі, усе це записували у книгу мертвих, ну, щось на кшталт путівника для душ, щоб не заблукали. Як доходив небіжчик до великого будинку двох істин, де Озіріс на троні сидів, починався суд. Не якийсь там дріб'язковий, а сорока двома суддями, уявіть. Душу на терези ставили, на одну шальку серце, бо єгиптяни вважали, що душа там живе, а на другу перо богині Маат, що означало правду. І тут починалося найцікавіше. Якщо серце легше, ну чи врівень із пером, усе, ти праведник, вітаємо в раю Іару, е, живи і радій. А якщо серце тягне вниз, значить грішник ти. І тут вискакує страховисько Амту, е, лев із крокодиловою головою. Хоп! І нема тебе. Оце, значить, такі в них були порядки. Суворий контроль, терези, заклинання і ніякої тобі тяганини. Єгиптяни, друзі мої, знали, як із загробним життям розібратися. По-чесному, без халтури. А тепер, друзі, слухайте, як єгиптяни тими муміями мудрували. Ну прямо тобі не похорон, а ціла наука. Спочатку вони, значить, не знали ніяких хитрощів, просто брали небіжчика та й закопували в гарячий пісок пустелі. Пісок той, як піч, усе там висушував. Але потім додумалися до всяких речовин, щоб тіло не псувалося, а стояло як новеньке. Ну, хоч на виставку став. Бальзамування. Але це було не для всіх. Справа серйозна, дорога, і секрети її знали тільки спеціалісти. Ну, такі собі майстри муміфікації. А над ними ще жерці наглядали, щоб, значить, усе по-людськи, без фокусів. Але коштувало це, друзі, цілий статок. Тож мумію собі могли дозволити тільки багатії. Ну, фараони, їхні родичі та всяка знать. Простому люду, ясна річ, до таких розкошів <laughs> було зась. Оце, значить, як єгиптяни до вічності готувалися. З піску на бальзами перейшли, але тільки для тих, у кого гаманець товстий був.
Так от, друзі, а наступного разу страшенна, скажу я вам, історія буде про те, як одна держава, ого яка, піднялася, мов тісто на дріжджах, а потім геп і впала, як моя тьотя Глаша з драбини. Говоритимемо про розквіт і занепад єгипетської держави. Дуже повчально, між іншим. Не пропустіть. І лайк не забудьте поставити. До зустрічі, мої хороші.